Нагадаємо, що двадцятого січня відбулась розширена нарада за участі керівництва районної державної адміністрації, контролюючих органів та служб із підприємцями, що здійснюють пасажирські перевезення. За її результатами районною державною адміністрацією була надана рекомендація перевізникам утриматись від підвищення цін на пасажирські перевезення та подати до органів виконавчої влади обґрунтування стосовно підвищення цін на здійснення перевезень. Однак майже два тижні опісля наради трохи більше десяти підприємців надали ці обґрунтування.
двадцять четвертого числа до райдержадміністрації подали лише чотири суб'єкти господарювання е, дані, дані розрахунки. Це е, товариство «Івавто» е, за маршрутом Надвірна Делятин, е, підприємець, який здійснює перевезення за маршрутом Надвірна на Завизів, Надвірна Саджавка і Надвірна Батьків. На сьогоднішній день вже подали орієнтовно коло дванадцяти розрахунків.
Створена робоча група, до складу якої увійшли представники органів влади, контролюючих органів та громадськості, розпочали роботу із перевірки дотримання взятих на себе підприємцями договірних зобов'язань.
Мета на сьогоднішній день робочої групи – перевірити, бо перевізники на сьогоднішній день вони підняли самовільно ціни. Наша мета, наша мета подивитися, чи вони е, виконують ті договірні зобов'язання, які вони на сьогоднішній день взяли. Це є і графік руху, це є інформація, яка має бути в транспортному засобі, це наявність паспорту маршруту, це наявність і таблиці вартості інших, які передбачені законом України про автомобільний транспорт. Надвірна Пасічна на сьогоднішній день е, порушили графіки руху, на сьогоднішній день е, жодного перевізника немає на маршруті. Порядка з дев'ятої до десятої години.
Після проведення аналізу техніко-економічного обґрунтування відбудуться громадські слухання щодо тарифів на послуги пасажирських перевезень на маршрутах загального користування, які не виходять за межі району, а також із підприємцями, які самовільно без погодження із районною державною адміністрацією будуть піднімати тарифи на послуги пасажирських перевезень, та перевізниками, що за висновком робочої групи допустять грубі порушення адміністрацією в односторонньому порядку будуть розірвані договори на проведення пасажирських перевезень.